А сьогодні у нас загальні збори громадської організації «Українська ліга боксу ветеранів бойових дій».
Не забувати про тих, хто віддав свій обов'язок, це для нас найголовніше. І ця соціалізація, реабілітація через спорт, це спілкування, яке надається в цих колективах, це дуже гарно і дуже круто.
Хочу виразити слова вдячності за ваш героїзм, за вашу незламність. Метою створення нашої ліги є насамперед фізична реабілітація, соціальна адаптація ветеранів з інвалідністю, долучення ветеранів до тренувального процесу та змагальних процесів, тим самим підняття статусу ветеранів у нашому суспільстві.
Українська ліга боксу ветеранів бойових дій була створена за ініціативи Ігоря Кареновича і Департаменту патрульної поліції України. Мета створення – це фізична реабілітація і соціальна адаптація ветеранів та ветеранів з інвалідністю.
Ну, в першу чергу, це вже офіційно, відкрита, вже є всі документи, ми можемо спокійно працювати в нашій країні.
Війна така подія, що ставить людей на коліна. Інколи навіть на одне. І тільки від людини залежить, чи вона встане, чи ні, чи вона вилізе на ринг, чи вона буде боротися за це життя. Бокс в моєму житті з 12 років. І я дуже поважав цей бокс все життя. І як виявилось потім, він поставив мене на ноги, бо коли я пригав на скакалки все життя, і зараз я пригаю, я тримаю рівновагу і ніколи вже не падаю. Так мені допоміг бокс. Сьогодні Ігор Фаніян подарував всім ветеранам ключики, щоб займатися спортом.
Це, так би мовити, дія, яка показує, що ветерани, і в тому числі ветерани з інвалідністю, можуть знайти себе в спорті, соціалізуватись, адаптуватись, інтегруватись в суспільство. І це в тому числі підтримка.
В першу чергу це знову знайти себе в цьому житті, переключитися від спогадів, от, і почати все знову.
Ветерани – це майбутнє нашої країни, родини ветеранів, родини наших полеглих побратимів і посестер.
Тому, відповідно, наша задача створити систему, в якій ми створимо всі належні умови для максимального відновлення всіх наших захисників і захисниць. І спорт ми інтегруємо в усі складові. Спорт ветеранів війни – це не просто заняття фізичною культурою. Спорт ветеранів війни – це і фізичне відновлення, це однозначно ментальна гармонія і психоемоційне розвантаження. І, що не менш важливо, це правильне спортивне ветеранське ком'юніті.
Це один із наступних кроків особисто для мене. І для інших це мотивація. Вони будуть дивитися на нас, і ми вже, мабуть, як приклад для тих побратимів, які ще в шпиталі лежать, ще свіжі після поранень і не знають, що робити далі.
Ну, я кажу, що я перший, хто провів турнір з професіоналів, де саме приймали участь ветерани війни. І в цій же програмі боксували хлопці дві пари ветеранів з теж обмеженими можливостями ніг. Показували свій характер, показували свою міць перед 7-тисячним залом людей.
Зал стоїть, люди нескінченно аплодують, хтось плаче. І було все одно, як боксують. Сам факт, палац спорту приймає бій ветеранів.
Ну, це було на першу арену світового боксу. І так як там захищав пояс наш чемпіон Арам Фаніян, це було дуже інтригуюче, нервово. Ну, ми справились, показали гарний перший бій. Я надіюсь, що всім шанувальникам боксу та зрителям сподобалось, особливо нашим побратимам і ветеранам. Цей бой був зроблений для того, щоб показати, що ми не зламні, не треба опускати руки і рухатись далі.
Ми готувалися 2-1,5 місяці десь до цього бою, але його емоції після бою були дуже потужні. Він, ну, це треба пройти, як, знаєте, щось таке в житті, як от щось перше у нас відбувається, там, перший раз в школу. Там.
Спілкувавшись з ними після цього, ну, я зрозумів, що це дає їм також мотивацію далі жити. І колись була розмова з одним ветераном, його запитали: скажіть, будь ласка, тебе запрошують на такі івенти в якості глядача, як тобі? А ветеран сказав: знаєте, якщо нас не будуть запрошувати на такі вечори, то як ми будемо звикати до людей в такому стані? А як люди будуть звикати до нас? Ну, це мені було до сліз Тому я радий, що Господь Бог дав мені цю можливість очолити це і проводити. І дякую всім міністрам, замміністрам, дякую нашим генералам, що вони мене підтримують в цьому.
Дуже хочу, щоб кожен ветеран, який прийшов, який взяв відповідальність за свою країну в 22-му році, щоб так само суспільство зараз взяло відповідальність за ветерана, який повертається, і щоб ми знов стали єдиною незалежною ком'юніті.
Перший турнір, де будуть битися ветерани, яким вже видали ліцензії, це 17 травня, потім це буде серпень, потім це буде грудень. Тому обов'язково всіх запрошуємо і приєднуємось в підтримку наших ветеранів і нашого боксу.